Після святкової торжественної літургії в Мар'яновському монастирі ми по благословенню митрополита Агафангела приїхали, як ви вже зрозуміли, в місто Вінниця, в клінічну лікарню імені Пирогова.
Зараз ми підемо до нашого дорогого батюшки отця Іллі. Ви пам'ятаєте, що він попав під ворожий обстріл російської артилерії. Та сьогодні тут, саме в Вінниці, у, в принципі, своєму рідному місті, бо він з Вінницької області, він проходить лікування. І ми пам'ятаємо, завжди в цей день, всі роки отець Ілля був з нами, готувався до свята та завжди накривав столи, так що п'ять тисяч наситів і завжди ніхто голодний не уходив. Але так сталося, що сьогодні отець Ілля був не з нами, але ми приїхали до нього сюди в Вінницю. Не дивлячись на е, зморення після длинного богослужіння, ми тут.
Ми коли під'їжджали на, вже на бойову позицію, коли ми під'їжджали до, е, на ноль, то якраз в цей момент почали вже пристрілюватись по нашій машині. Ми тільки в'їхали, зразу прильот був. Потім ми е, тільки під'їхали вже до самої цієї, де мали згрузитися. Е, там проста дом, там м, живуть мирні жителі, там ні- нічого такого немає. І якраз цей, в ці хвилини ми навіть зразу не зрозуміли, що це пристрілюється по нашій машині. Ще один прильот був, ми впали всі на землю. Потім третій був прильот, от ми ще раз впали всі на землю, потім ніби була тишина. Настала тиша, і в цей момент якраз ми почали розгружати. Потім треба дуже було швидко розгрузити колеса, почали розгружати. Перша міна попала прямо біля ноги, зірвалася. І осколки полетіли не тільки на мене, але полетіли ззаді мене стояв мій прихожанин, е, служащий З С У, солдати. І ще там одного солдата ранило. І потім в цей момент я падаю на землю, кажу: "Пресвятая Богородиця, спаси нас, грішних". І бачу, що в мене перебита повністю ліва нога, там торчать кості і пульсує кров прямо на землю. Ну, я хочу сказати дуже велику вдячність тим солдатам нашої України, З С У, які під цим мінометним прильотами прийшли. Спочатку мені турнікети зав'язали на одну руку, на другу, на ноги, рискує, взяли і почали нести це як воно, до автомобіля.
І згідно того автомобіля, який ми подарили від нашого храму, від нашої е, єпархії на цю частину. І коли в мікроавтобус нас вдвоєм з моїм цим прихожанином Євгенієм Геннадійовичем засовували, ну, була нестерпима боль. Но хлопці ризикували своїм життям, бо іменно в цей момент могли попасти прямо в нас. І не тільки ми двоє погибших, але всі ті, ті, що несли мене, ті ж погибли. Тому я дуже-дуже вдячний. Я не знаю їхні імена. Я не знаю, як, як звати хлопців. Я їх тільки в лице бачив. Ну вони так старалися, так мучилися, бідні, поки я був подрясник, це треба було цей подрясник підняти, треба було це все зробити. І вони мене запихнули, і все під мінометним огнем, потім, потім почав артилерійський огонь. І все це продовжалося в течение трьох з половиною часів. Хочу подякувати повноті всій нашій Української православної церкви. Насамперед хочу подякувати блаженнішому Онуфрію, митрополиту Київському всієї України, який возносив молитви і лично мені передав слова такі добрі, ласкові.
Дорогий отець Ілія, ми молимося за ваше здоров'я. Ми знаємо, що ви постраждали, виконуючи свій пастирський обов'язок, відвідали наших воїнів, які знаходяться на передовій лінії, які захищають нашу землю, наш народ. І ви постраждали там. Ми молимося, щоб Господь ісцелив ваші язви, щоб Господь вас утішав, щоб Господь укріпляв. І щоб ми скоро разом були у Святого Престола. Нехай Бог вас благословить.
Хочу подякувати моєму духовному батьку, це владики митрополита Агафангелу, тому що він навчив нас молитися. Він завжди призвав тільки до одного. Що б не случилося, говорить: Господи, допоможи, Господи, благослови, Господи, помилуй. Пресвятая Богородице, спаси нас, святителю отче Ніколай, моли Бога нас. І благодаря цьому, я коли впав на коліна, я перше, що сказав: Пресвята Богородице, спаси мене грішного, спаси мене грішного. Хочу подякувати всім, усій, усій повноті церкви, тому що і нашим вікаріям, і нашим батюшкам, які так молилися, благодаря їхнім молитвам я зараз живу, і всій Україні, всій повноті української церкви, тому що де, де тільки, хто мені тільки не дзвонив, всі, хто тільки не передає поклони, зі всіх куточків України, я навіть таки не ожидав, чесно. Я дуже-дуже вдячний вам, люди добрі. Я благодарю не тільки священників, я благодарю самих всіх вас, бо ви всі рідненькі, ми всі одна сім'я.
Батюшка Ілля розказав максимально сжато. Я думаю, що всіх тронула вся эта житейская история, чудо спасения нашого дорогого батюшки, який кормить всіх наших паломників на всіх наших одеських е, заходах, акціях, зустрічах. Отець Ілля дуже багато проводить соціальної роботи в тюрмі, в е, приютах, а зараз на передовій. І пережив ад.
То, що, те, що він бачив, те, що він чув, те, що це дуже страшно. Бачити смерть молодих хлопців, бачити е, дуже багато крові, але в той час дуже багато чув присутствие Господа, Божої Матері. Побачив надзвичайний подвиг наших Збройних сил України, врачів, медиків. І це все має нас заставити задуматись про те, що ми пере-, маємо перестати чубитись тут, в, де в нас мирно. Ми маємо друг другу допомагати, допомагати нашим хлопцям, допомагати нашим медикам і зрозуміти, що якщо ми будемо гаяти час на внутрішній роздор, наш ворог може нас розкромсати. А ми цього не повинні допустити. Ми, ми повинні зробити все, щоб прийшла перемога, прийшов мир і щоб наші діти ніколи не знали цього. З вами була Одеська єпархія. Ми, як завжди, залишаємо реквізити батюшки Ілії для того, щоб ви помогли, роботи багато, і щоб батюшка став як можна швидше з цього ліжка, приїхав нам до Одеси. І я думаю, що у батюшки розпочнеться нове життя, і воно буде пов'язано з допомогою тим людям, які переживають також таке пекло.